Змініть своє життя і станьте поліграфологом. Це наш девіз уже понад десять років. Я, Володимир Ведмідь, голова Національної асоціації поліграфологів України, навчив сотні поліграфологів за останні десять років. Ми сформували команду з викладачів, професорів, докторів наук і на базі університету навчаємо поліграфологів з наданням свідоцтва державного зразка. Ми вважаємо не безпідставно, що наші курси найкращі в Україні. Перше. Унікальний склад викладачів, який поєднує викладачів з трьох різних методик. Друге. Поєднання відразу в навчанні чотирьох поліграфів – Лафаєт, Аксітон, Рубікон, Риф. Жодна інша школа не має такої бази. Ми надаємо знання як з практичної, так і з теоретичної частини всього за один місяць. За один місяць ви можете отримати нову професію, реалізувати себе в житті. Ця професія затребувана на ринку. Я ще не знаю жодного поліграфолога, який би отримував менше тисячі доларів за місяць. Я влаштував на роботу десятки поліграфологів тільки під час війни. Ми зараз готуємо поліграфологів для Зе Ес У, Нацгвардії та правоохоронних органів. Державні структури і приватні компанії регулярно звертаються до нас і формують навіть відділи поліграфологів. Під час навчання різні викладачі, котрі кожен відповідає за свою сферу, надають вам ґрунтовні знання і практичні навички. Наші викладачі провели тисячі досліджень і щоразу доводять свою унікальність і професійність як в практичному, так і науковому плані. Унікальність школи Національної асоціації поліграфологів України полягає в тому, що ми універсальні. Ми не концентруємось на певній методиці, ми не концентруємось на певному поліграфі, як це роблять інші. Ми викладаємо американські методики, які відповідають стандартам А С Т М. Ми викладаємо методику виявлення прихованої інформації, ми викладаємо методику нейтрально перевірених питань. Це ті найкращі методики, які зарекомендували себе на ринку, а тому ми їх знаємо, викладаємо і вчимо поєднувати. Ми відразу вчимо вас працювати на американських, українських поліграфах. Лафаєт, Аксітон – найвідоміші американські поліграфи, нічим не кращі за український поліграф Рубікон. На наших курсах ви в цьому переконаєтесь. Якщо ви обираєте школу і вагаєтесь, я вас запрошую до себе в гості. Запрошую в гості до Національної асоціації поліграфологів. Тут ми вам покажемо поліграфи, ми покажемо роботу поліграфолога, ми покажемо, як проходять дослідження. Це все безкоштовно. Крім того, вже під час навчання ми дамо вам практичні навички, і ви будете тестувати під наглядом експерта реальних людей. Після навчання успішним учням я гарантую працевлаштування. З нами перспективно, з нами професійно і з нами вигідно. Звертайтесь до НАПУ і разом змінюємо ваше життя.